Ми довго не чули, чим саме зараз займається колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Були чутки та припущення, де він насправді та що робить, та нарешті правда відкрилася. Кожна звістка про нього хвилювала всіх. Та, як виявилося, генерал був у Києві та готувався до відбуття в Британію, що і зробив нині, щоб розпочати виконувати обов'язки посла в цій країні. Новоспечений дипломат вже прибув туди. Там відбулося те, чого ніхто не чекав, а деталі буквально за мить. Ми вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб почути ці новини. Посол Залужний нарешті вирушив до Лондона. Валерій Залужний приїхав до Великої Британії і невдовзі приступить до виконання своїх повноважень посла України. Про це повідомили джерела в оточенні генерала. Крім того, український генерал і нині дипломат Валерій Залужний вже встиг відвідати резиденцію посла України у Великій Британії. Отже, до виконання своїх обов'язків посла Валерій Залужний вже приступив. Зазначимо, що резиденція посла – це місце його постійного перебування і, по суті, місце проживання, яке не завжди збігається із місцем розташування посольства. Зазначимо, що після звільнення з посади головнокомандувача ЗСУ епопея із призначенням Залужного та початком його роботи в посольстві у Лондоні затягнулася майже на півроку. Тим часом у Залужного розповіли про його плани після воєнної кар'єри. Колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний не хоче займатися політикою, хоч є багато охочих затягнути його у свою команду. Він же наразі повністю зосередиться на дипломатії. Низка проведених останнім часом опитувань показують, що екс-головком Валерій Залужний і його гіпотетична політсила могла б бути серйозним конкурентом для президента Володимира Зеленського та «Слуги народу». З даних цих соцдосліджень, якими поділилися із РБК Україна представники різних політичних партій, випливає, що в другому турі президентських виборів можуть зустрітися Зеленський і Залужний, а їхні партії, згідно з цими ж опитуваннями, можуть боротися за першість у Верховній Раді. Залужний досі не висловився щодо своєї участі чи неучасті в майбутніх виборах. В його оточенні вважають, що хоча багато хто хоче затягнути його в свою команду, він не захоплюється політикою і не планує цим займатися. Зазначимо, що Залужний не має дипломатичного досвіду і присвятив усе життя військовій кар'єрі, але в 2020 році він завершив магістеріум в Острозькій академії за спеціальністю міжнародні відносини. Ще 8 лютого 2024 року президент Володимир Зеленський підписав указ про його звільнення з посади головнокомандувача ЗСУ, а невдовзі було публічно оголошено, що популярний в народі генерал пройшов військово-лікарську комісію і був визнаний непридатним до служби в армії та звільнений зі Збройних сил.
Відтак почали ширитися чутки про те, що Валерія Залужного призначать послом в одну із країн Заходу. За місяць, 7 березня, в інтризі з його майбутнім місцем роботи було поставлено крапку. МЗС повідомило, що президент погодив кандидатуру про призначення Залужного послом в Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії. А вже 9 травня вийшов відповідний указ глави держави, і відтоді жодної інформації про початок роботи Залужного на Туманному Альбіоні не надходило, що провокувало різноманітні чутки та конспірологічні теорії. У суспільстві ж відставка популярного генерала з посади головнокомандувача ЗСУ сприймалася більше як політичне покарання за популярність та високі рейтинги довіри серед українців. Сам колишній головком досі не надав жодного коментаря щодо своєї нової роботи, але тим часом зміг потрапити в скандал через вподобайку у Фейсбук. Залужний поставив лайк під повідомленням із критикою Володимира Зеленського від блогера-утікача Мирослава Олешка, який раніше був помічений в роботі на попереднього президента Порошенка. Це підживило чутки про те, що чекати на приїзд Залужного до Лондона не варто, але численні конспірологічні версії ймовірного демаршу Залужного мали під собою основу до дня, коли стало відомо, Залужний все ж приїхав до Лондона. Постає питання, то де ж весь цей час від лютого до липня перебував народний генерал? Валерій Залужний від часу своєї відставки жодного разу не приїздив до Великої Британії, свідчать джерела в оточенні генерала. Виїхав тільки 3 липня, але що заважало приступити до роботи раніше? Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, зазначає: якось на засіданні комітету в нас був міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. На наші питання він дуже дипломатично відповів. Мовляв, все гаразд, Залужний готується до своєї місії. Щоправда, це було дуже давно. Зі слів Мережка, нового посла із нетерпінням чекали і британські політики, адже колега, яка очолює один із комітетів парламенту Великої Британії, цікавилася, коли Київ надійшли свого амбасадора, мовляв, дайте сигнал. Слід нагадати, що посла України в Лондоні не було з 21 липня 2023 року, тобто майже рік. Деппредставництво в надважливій для нас країні не мало повноцінного очільника. Всі ці місяці Валерій Залужний ходив вчитися до дипломатичної академії. Те, що навчання в дипакадемії є звичайною практикою для підготовки до роботи послом, підтверджує і Олександр Мережко. Мої колеги, які ставали послами, проходили певне навчання в дипакадемії. Наприклад, мову підтягнути треба, базові речі, пов'язані з дипслужбою, диппротоколом, дипетикетом, пояснює Мережко. Щонайменше послу потрібно зрозуміти адміністративні речі, фінанси, люди, приміщення, пояснює Вадим Пристайко, колишній міністр закордонних справ України, який працював амбасадором у Великій Британії Перед призначенням генерала Залужного з 20-го року по липень 23-го. Втім, вся ця підготовча робота відбувається зазвичай до оприлюднення президентського указу про призначення посла, додає Пристайко. Залужний попросив, щоб близько 2 тижнів до приїзду про цей факт посольство не повідомляло. Повідомляє ЗМІ джерело, близьке до колишнього головкома. Відповідно до закону про дипломатичну службу, посла призначає президент за поданням міністра закордонних справ. Якщо країна визначилася із кандидатурою, а в випадку із Залужним було саме так, тоді направляється запит на агреман, тобто на погодження країною, в яку відряджається посол. І у випадку із екс-головкомом погодження від Британії Україна запросила в березні. Про те, що кандидатуру погоджено, стало відомо у квітні. А сам президентський указ про призначення Залужного послом було опубліковано 9 травня. Останній крок до того, щоб амбасадор приступив до своїх обов'язків – вручення вірчих грамот главі держави, в нашому випадку королю Чарльзу III. Під час процедури Україна зробила помилку, адже оголосила про те, що Залужний буде призначений послом у Лондоні до того, як отримала агреман. Поділився міркуванням екс-глава МЗС та експосол в Британії Вадим Пристайко. І за його словами, таким вчинком Київ позбавив Лондон навіть можливості подумати щодо кандидатури посла, хоча, очевидно, британці були не проти кандидатури Залужного. Посол від'їжджає не після указу президента про його призначення, а після відповідного наказу міністра закордонних справ про те, що людина приступає до виконання своїх обов'язків на посаді. До того часу, відповідно, особа, призначена послом, не може виїздити до країни призначення. За інформацією ЗМІ, такий наказ керівник МЗС днями підписав, що і дозволило виїзд Залужного до Лондона. Ну і згадаємо деякі приємні події, пов'язані із екс-генералом Залужним поза виконання його прямих обов'язків як головнокомандувача ЗСУ. Так, за час на посаді Залужний був досить дотичний до культури. Він зустрічався із українськими митцями, зокрема, письменник та музикант Сергій Жадан подарував генералу свою книжку. Також Залужний зустрічався із американським істориком, який підтримує Україну, Тімоті Снайдером. Вони зробили спільне фото біля іграшок маленького Йоди, адже одного разу на Залужному помітили шеврон із бебі Йодою. Крім того, видавництво «Віват» оголошувало, що видасть першу біографію Залужного. Та ми і не поспішаємо із виданням книги, бо для нас важливо, щоб вона була цікавою, змістовною, а інформація, представлена в ній, правдивою. Зі свого боку, як видавництво бестселерів, обіцяємо зробити все можливе і неможливе, щоб вона була якісною, заявила гендиректорка видавництва Юлія Орлова. В Національній бібліотеці України для дітей декілька місяців робили вишиванку для Залужного. Влітку 23-го року генерал зустрівся з дітьми та забрав сорочку. Крім того, один із подарунків Зеленського теж пов'язаний із культурою, однак не Залужному, а новому головнокомандувачу ЗСУ. В липні 23-го року президент подарував йому на день народження картину. Залужному на день народження він подарував іменну вогнепальну зброю.
Друзі, ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Бажаємо нашому залізному генералу успіхів і наснаги в новій роботі. Свої побажання можете, до речі, теж написати пану Валерію Залужному під відео в коментарях. Побачимося у свіжих випусках новин. Поставте вподобайку, підпишіться. Слава Україні!